Доброго дня, друзі! З вами лікар В'ячеслав Смирнов. Сьогодні ми розберемось із справжніми причинами гіпертонії та з тим, як швидко її позбутись. Обов'язково буде і практика, і ви вже буквально за 5-10 хвилин відчуєте себе краще, просто зробіть те, що я вам запропоную. Спочатку дуже важливо зрозуміти справжні причини і, відштовхуючись від них, стане зрозуміло, що конкретно потрібно робити. Отже, перше. Справжні причини гіпертонії. Якщо виключити специфічні захворювання, при яких підвищення тиску є типовим симптомом, то коли і від чого підвищується тиск? Фізіологічно тиск збільшується, коли виникає потреба зробити якесь зусилля, коли ми робимо якусь роботу. В тварин це трапляється, коли потрібно або наздогнати когось, або втекти. У людей так само. Коли ми переживаємо будь-який стрес, будь-яке внутрішнє напруження, в нас підвищується тонус судин та може прискорюватись серцебиття, що, власне, і призводить до підвищення тиску. Скажіть, чи можете ви уявити собі людину, яка насправді внутрішньо відчуває себе в повному спокої, безпеці та комфорті і в якої підвищений тиск? Якщо ви думаєте, що це можливо, ви помиляєтесь. Якщо у людини в стані спокою виникає підвищений тиск, це просто означає, що високий рівень внутрішнього напруження або стресу став настільки звичним, що вона цього вже просто не помічає. Внутрішня напруга або реакція стресу реалізується через симпатичний відділ нервової системи. Для того, щоб її знизити і одночасно знизити тиск, необхідно навчитись стимулювати протилежний за функціями відділ нервової системи – парасимпатичний відділ. Власне, саме цим зараз ми і будемо займатися – стимулювати парасимпатику, знижувати тиск та вчитись контролювати рівень внутрішньої напруги. З парасимпатичним відділом нервової системи тісно пов'язаний блукаючий нерв – вагус. Саме стимуляція цього нерву і дасть нам всі бажані результати. Є багато методів, як це зробити. І зараз ми розберемо за вами найбільш прості, швидкі та надійні. Якщо бажаєте, перевірте свій тиск до та після вправ, які ми з вами зараз разом зробимо. Отже, крок перший. Спочатку зробіть тестовий рух. Станьте рівно, витягніть руки в сторони, поверніться до кінця ліворуч і поверніться до кінця праворуч. Запам'ятайте амплітуду та відчуття, з якими ваше тіло дозволяє вам це зробити. І вже за кілька хвилин ваші показники значно покращаться. Візьміть тенісний або масажний м'яч, або будь-що подібне за розміром, наприклад, яблуко або грейпфрут. Покладіть його на тверду поверхню та лягте на нього животом зверху. Почніть перекочувати його під собою. Мета – знайти всі місця, де буде відчуватись напруження або біль. Дуже важливо. В нормі живіт має бути м'який та безболісний. Допоки десь буде зберігатись напруження або біль, проблеми так само будуть періодично виникати. Коли знайдете будь-яку напружену або болючу ділянку, затримайтесь там і спробуйте розслабитись та почніть подовжувати видих. Якщо дискомфорт сильний, видихайте через щільно зжаті губи.
Коли він зменшиться, видихайте просто через ніс. Вже за 5, максимум 10 хвилин такого самомасажу ви відчуєте розслаблення і дуже можливо позіхання та сонливість. Хтось може навіть заснути на м'ячику. Цю маніпуляцію дуже важливо робити для зниження тиску, розслаблення та стресу, для здоров'я хребта та суглобів, для покращення роботи всіх внутрішніх органів, для жіночого та чоловічого здоров'я, для зниження рівня запалення в організмі, для звільнення від набряків та варикозу і для покращення сну, в тому числі для підвищення тонусу та працездатності і для багатьох інших завдань. Ця елементарна вправа впливає на все в нашому тілі та нервовій системі. Коли вам стане комфортно, повторіть тестовий рух, і ви помітите, що рухливість відчутно збільшилась. Це означає, що нормалізувався тонус м'язів, а навантаження на хребет, суглоби, внутрішні органи та судини стало набагато більш оптимальним. До речі, якщо ви хочете отримати набагато більше цікавої та дійсно корисної інформації щодо цілісного підходу до фізичного та психічного здоров'я, приєднуйтесь до нашого відкритого телеграм-каналу. Там вже зараз є записи великої кількості підкастів, в тому числі про серце, судини та тиск. І там же ви зможете задавати будь-які питання, які вас цікавлять. Посилання в описі до цього відео. Другий крок. Що робити, коли немає можливості лягати на м'яч, а тиск підвищується? Будь ласка, займіть найбільш зручне положення і продовжуйте дихати саме таким чином. Плавно і продовжуйте розтягувати та подовжувати видих. Коли ми вдихаємо, ми стимулюємо симпатичний відділ нервової системи. Коли ми видихаємо, ми стимулюємо парасимпатику. Чим більш довгим стає видих відносно вдиху, тим глибше ми розслабляємось та тим більш якісно ми відновлюємось. Якщо ви відчуваєте напруження і у вас не виходить розслабитись, спочатку видихайте через плотно зжаті губи. Потім, коли напруження знизиться, видихайте через ніс. Дихайте так приблизно 10 хвилин. Виглядає це приблизно таким чином. Ми робимо вдих і робимо подовжений видих. Наприклад, вдих на 4 рахунки, видих на 6, 8, 10, 12 і так далі. Пауза після видиху так само можлива, головне, щоб вам це було максимально комфортно. Дуже важливо розтягувати дихання через максимальне розслаблення. Дихайте так приблизно 10 хвилин. За потреби, скільки необхідно. Спробуйте потренуватись в цьому, поки я буду розповідати далі. Коли закінчите, можете знов виміряти тиск. І якщо він був підвищений, скоріш за все, він вже відчутно знизився. І напишіть в коментарях про ваші результати. А тепер найголовніше. Дуже важливо навчитися не гасити пожежу, а жити так, щоб пожеж не виникало в принципі. Тому дуже важливо тренувати навички на постійній основі, а не намагатись щось зробити лише тоді, коли вже піднявся тиск, коли вже виникла проблема. Чим кращими будуть ваші навички, тим менш буде випадків, коли вам буде потрібно знижувати тиск, і тим краще ви будете себе почувати. Тому регулярно робіть ці вправи та інші, які теж будуть допомагати брати тиск під контроль. Посилання на відео з ними ви знайдете в описі до цього відео.
Якщо ж ви хочете ще більш швидко та надійно взяти під контроль свій тиск, здоров'я серця, судин і взагалі ще більш глибоких та якісних позитивних змін у вашому здоров'ї та самопочутті, пройдіть наші курси «Психологічна самодопомога» та «Сон». Посилання в описі до цього відео.